Доброго дня, Миколаїв, 5 січня, 25 рік. Ну, зима, середина зими, а ми продовжуємо отримувати посадки, готуватись до наступного сезону і продовжувати минулий сезон. Він у нас і не закінчувався, і не зупинявся. Вчора ми, позавчора вже тиждень копаємо саджанці фундуку. Готуємось до відправок, підписуємо, поки що все йде підготовка, формуємо всі замовлення, так що не переживайте, тільки потепліє, почнемо відправляти. Ну, там є свої нюанси по відправці, нам далеко їхати, але то таке. Це ті, хто по фундуках отримали. Отримали ми посилочку. Ну, от знаєте, я завжди люблю експерименти, тому що відомих, як сказати, сайти, відомих продавців всі знають. А я люблю поекспериментувати, так сказати. От мені попалося в Фейсбуці, там в дописі, хтось продавав сливу Фріар. Ну, немає в мене такої сливи. Ну, написав я людині, подивився фотографії. Ну, от такий я довірливий. Не довірився людині. Хоча його ніхто не знає, можливо, він себе продає, отак, як і мене ніхто не знав колись. А зараз знають завдяки, хто підписаний на мене на крайній випадок. От так, я не то, що я відомий, мене просто знають, що я продаю саджанці і займаюся. Ось телефон, відділення. Людина теж, ну там, я так зрозумів, тільки недавно почав, як і я, займатися. І ось ми таких один одного ми підтримуємо. Я такий, що, я ж кажу, відомих, то і так можна, і так всі знають. А нових людей потрібно розкривати, та й більше довіряємось таким простим, тому що хто починає займатися, той не надурить поки що, щоб заробити собі якесь ім'я. Зараз розкриємо, потихеньку ось так розкриваємо. Взяли ми сливи, взяли там, ми ще, нам потрібно в садок досадити абрикосу, якраз у нього в Олександра була абрикоска, яка нам потрібна. У нас просто немає. Я ж кажу, я збираю колекцію, хто спостерігає, колись знімемо всі сорти, які маю. Ну, це дуже довго буде зніматися відео, якщо я буду знімати усі свої сорти. Ось. Ось, вже бачимо, що мені вже подобається. Мені вже подобається.
Зробили заставочку. Зараз не буду я затримувати час. Так, поки розкрили так. Поки що все подобається. Бачимо гарні, гарні дерева. На перший погляд чистенькі, без хвороб явних. Зараз коренева замотана професійно, зберігалася б довго. Навіть ось так його, якщо зберігати, то воно буде дуже довго, може до весни ось так зберігатися. Але ми її все одно посадимо. Що ми маємо? Бачимо, трошки примерзло там коріння. Ми маємо слива, фріар. Саме та слива, із-за якої ми і почали переписку. Персик слива. Гібрид персик слива на жерделі. Бачимо, знову у нас тут на жерделі абориген. Це якраз той абрикос, абориген. Маємо надію, все в нас справдиться, все в нас буде, тому що я сам поки що так само купую живці. Я довіряю тим людям, але так, це теж слива Фріар. Ага, він казав, що не підписані, це сливи Фріар. І так. Ага, це теж слива Фріар. Тобто це три сливи Фріар. А, ми ж три і замовляли. І Глобус. І Голівуд. Живець Голівуду. Ну, маємо надію, що ми його збережемо. Ми маємо ось отримати посилочку живцями, і ми все докупки туди положимо. І живець Голівуду ми збережемо, і в нас вже буде Голівуд. І ось така слива Глобус. Так що працюємо, коренева гарна, чудова коренева. Працюємо. Зима нам дозволяє. Вчора було тепло, сьогодні у нас приморозок мінусовий був. Мінус 5, зараз на ранок мінус 3. Тож, зараз земля розмерзнеться і будемо саджати. Все, тримаємось і буде все добре. Ще потім розкриємо ту посилочку. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємося.